Не пляж, а плацдарм для будівельників. Один із міських берегів Дніпра у Черкасах перетворюється на Венецію. Будинки там зводять прямо на воді. І за такими елітними котеджами берегова смуга уже ледь помітна, що жахає місцевих жителів, говорять мої колеги.
Сосновий ліс, піщаний пляж та будівельника – це звичайна картина берегової смуги у Соснівському мікрорайоні. Вже наявні будинки тут огороджені парканами, а пуста територія розмічена під новобудови. Ось на цьому мерзлому піску невдовзі має вирости наступна, чия робітники не знають.
Чесне слово, я не знаю, як це ж не ми будемо робити. Нам привезли, сказали, що зробити, і все.
Всі будинки стоять на воді, туди ж і виведена їх каналізація. Перша еліта тут з'явилася дві тисячі одинадцятого, пригадує місцева жителька Анна. Відтоді елітне містечко лише розростається.
Скоро вони, мабуть, і до дамби дойдуть, бо в дві тисячі чотирнадцятому році ми тут були, піднялися трохи, то, то зупинилися. Правда, якісь, я навіть не знаю, хто, спалили два будиночки, вони були притихли. Ну ви ж бачите, в правовому полі ну ніяк не виходить.
Міська рада ці території віддала у дострокову оренду і дозволила тут некапітальне будівництво. Саме тому власники котеджі вважають берегову смугу своєю власністю.
Иди ты знаешь куда, не ты ко мне, сказал тебе, блядь. Занимайся своим делом.
А чому ви так розмовляєте зі мною?
Потому что я имею право, ты пришел ко мне.
А це професійний будівельник Микола. Чоловік показує стоси документів, за якими штучно створений намив Соснівський є захисною спорудою водного фонду.
Літом не будують, тільки підходить осінь і починають будувати. Спираючись на те, що земельна ділянка в них виділена все законно, її взагалі неможливо видати, не можна згідно закону надати навіть в оренду, не то, що на ній будуватися.
Дозволи видані ще дві тисячі шостого року. Чи чинні вони дотепер, перевірять у новоствореному управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю. Там кажуть, до них лише напередодні звернулися мешканці із відповідною заявою.
На протязі місяця ми зобов'язані зробити, дати відповідь. А для того, щоб дати відповідь, ми повинні зробити позапланову перевірку. Визначити тільки шляхом проведення перевірки ми можемо визначити, які не документи є, да, які дають їм право здійснювати там будівництво. І в разі там виявлення порушень скласти акт, зробити приписи, да, і притягнути до відповідальності.
Для надійності звернуться люди і до президента. Йому планують направити листа. А як справа все ж не вирішиться, кажуть, готові самотужко прибрати котеджі з пляжу. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.